Всім привіт! До вашої уваги лот — це робоче чоловіче взуття мікс брендів. Є такий варіант бренду Parkside. Він більш зимовий, утеплений, з утепленою устілкою. Як ви можете побачити, також вони всі йдуть на шнурівочках у нас. Є також такі замшеві вставочки. В нас посилений носочок такий. Тут у нас йде металева вставка в усіх моделях. Вони високі. Є ще також такий варіант. Також є такі вставочки з замші. Також металева така вставочка на носочку. Є ще такий самий варіант бренду Parkside. Є низькі такі кросівочки. Дуже м'якенькі вони. У нас всього в лоті буде 5 штук. Розміри 41 одна штука, розміри 42 дві штучки. Вибачаю, 42 одна штука, 43 дві штучки та 44 розміру в нас одна штука. За цим лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом.